Про свободу насамперед і врешті, якої б не торкалися і у яку б не занурювалися тему, виходило про неї, про свободу, яка без лапок, з великої літери, з великої любові і віри, яка, на його переконливу думку, автентична, наша, українська, і вирізняє нас з-поміж інших. Один з найвідоміших учасників національного опору, організатор українського самвидаву 60-х, поет, політв'язень, доктор філософії Євген Сверстюк. Людина з великої літери і віри Євген Сверстюк. Наша сьогоднішня програма «Я і це» про нього. Ось те це. Бо коли 1 грудня він відійшов у вічність, люди, говорячи про нього, говорили: Сверстюк – це антитеза ницості, це явище, причому явище, яке кожне я робить вище. Ну, а я в програмі «Я і це» вперше і, сподіваюсь, востаннє в історії нашої програми, власне, я. Бо коли ми придумували цю назву, ми боялися, що вона буде читатися саме так, ніби так ведуча і щось, про що вона розповідає. А тут ми собі це дозволимо. Тому що 13 грудня день народження Євгена Олександровича Сверстюка. Вперше ми говоримо, що йому виповнилося б 86. І тому, що сьогодні ми так близько до цієї дати, то й хочеться розповісти, як мені особисто, завдяки вам, дорогі наші глядачі телеканалу «Запоріжжя», поталанило поспілкуватися із ним, познайомитися із ним. І, власне, те, що я у нього запитувала, і просила дати відповіді для запорізького глядача, давала можливість з ним спілкуватися. У мене було кілька таких зустрічей. Я їх ніколи не забуду. Про них я хочу розповісти і трохи згадати його послухати в цій програмі «ЯйЦе». Дивно, парадоксально, але саме так. Ми познайомилися, наша перша зустріч, наше знайомство, обмін координатами і телефонами відбувся на дні народження, ну так, на дні народження Януковича. 9 липня 2012 року. Після ухвалення у другому читанні закона Ківалова-Колесніченка, ще дві людини, які теж долучилися до нашого знайомства, почалися протести, вони були дуже нечисленними, під Українським домом збиралася молодь, було голодування за українську мову. І саме на 9 липня, це для мене було важливо і символічно, на день народження Януковича я поїхала туди один день поголодувати. Для мене було символічно щось віддати за мову і саме в день народження Януковича, щоб я не так сильно його ненавиділа, як вже в той момент. Я вирішила, що я буду голодувати і молитися за нього, для того, щоб він навернувся. Мені не вдалося молитися, вдалося голодувати, але надвечір я відчула, що вже не можу витримати голодування, що я не можу, я дуже сильно хочу їсти. І раптом на сходи до Українського дому, там був такий відкритий університет, приїхав Євген Сверстюк поспілкуватися з молоддю, поспілкуватися з тими, хто голодує. Я почала його слухати і забула про те, що хотіла їсти. Взагалі забула про їжу, про все. Тоді я розказала про Запоріжжя, він дав мені свій телефон і пообіцяв, що якщо буде нагода, приїде до Запоріжжя. Ну, а врешті перша нагода трапилась якраз у січні 13-го, коли я поїхала до Києва і записала те інтерв'ю, фрагмент з якого ви бачили щойно на початку програми, і зараз я пропоную його послухати. Тоді ми говорили про свободу, бо був День соборності і свободи. Він погодився одразу, він навіть одразу впізнав, хоча минуло півроку. І з того інтерв'ю я хотіла взяти, власне, його міркування про свободу як щось автентично українське. Але взяли фрагменти, і зараз я пропоную його послухати, про крутян. Бо тоді я вперше саме в такому ракурсі подивилася на подвиг героїв Крут. І сьогодні, коли ми готували цю програму і переслухували це інтерв'ю, подумалось, як воно по-сьогоднішньому звучить. Як тоді, коли ще так далеко було до Майдану, і так далеко було до тих хлопців, що віддають своє життя за Україну, він говорив про них, так ніби знав, що це буде.
Мабуть, Тичина дав найглибший образ цього. Це було жертвоприношення. 30 мучнів українців, славних молодих.
Звинувачують уряд, звинувачують ту ситуацію. Ви знаєте, що <clears throat> ті люди, які опинилися при кермі в 17-му році, ну це менше року, вони дуже багато зробили. Вони дуже багато зробили. Вони встановили, по суті, демократичний лад. І в той час, коли весь Київ був наповнений російськими військами і російськими жандармами. Вони дуже багато зробили. От. Ясна річ, що великою мірою суспільство було розкладене модними в той час гаслами миролюбними України на багнетах будувати не будемо і так далі. Ця хвороба була не тільки в нас, ця хвороба була і в інших країнах, але знаєте, якщо інша країна має стабільні основи, то вона може це витерпіти. Якщо країна не має взагалі ніяких основ, тільки стає, от, то тих людей можна назвати тільки баламутами. Я думаю, що тут спрацював здоровий інстинкт національного самозахисту в тих юних, в тих юнаках, які пішли добровольцями. У нас дуже примітивно зводять, намагаються звести це до бойової операції. Та яка бойова операція? Це ж наївні люди. Йде вишколена армія, хай вона п'яна, вона вишколена армія, каральна армія. Під керівництвом карального полковника Муравйова, полковника каральних військ. От. Це несерйозно говорити про бойові операції, хоча там були дуже хоробрі хлопці, які отчайдухи. От, але <clears throat> це окреме питання. А фактично йдеться про те, що вони пішли, не питаючи проти кого пішли, в ім'я ну, того священного почуття обов'язку чи любові. І вони, не вагаючись, пішли. Я навіть думаю, що їх не можна рівняти з спартанцями, тому що спартанці були очолені царем Леонідом. Спартанці від самого дитинства були вишколені вояки, і у спартанців був закон загинути в бою, а не повертатися. А наших не було цього, в серці був.
Він якось так глибоко знав історію, якісь такі моменти, які, здавалося б, ніде не фіксувалися, і ніхто, ну хіба що якісь дуже глибокі знавці це знали. І він якось так, ну так ніби щось з майбутнього завжди відчував. У мене було враження, що йому можна поставити будь-яке питання, і він знає на нього відповідь, бо він його якось так звідти, з майбутнього, з неба чує. І от так транслює. І не було питань, на які він не знав відповіді. І сьогодні, коли такі моменти, що до кого з цим питанням підійти, дуже шкода, що тепер нема можливості підійти до нього. Але є його книжки, його доробки і наукові розвідки, і ці розвідки з літератури. Його вважають одним з найліпших знавців Шевченко, знавців творчості Тараса Григоровича. І от коли в травні оця цікава дата, дата перепоховання Шевченка, в 13-му році саме про це поговорити, я поїхала до Києва, щоб записати інтерв'ю.
Цього свята ніхто не організовував <clears throat> ні за царської Росії, ні за Червоної Росії. Отже, це свято було справді <clears throat> на крилах народної любові. І це було вже визнання Шевченка як національного пророка, а не просто як загнаного царським режимом і викупленого за допомогою братнього російського народу художника.
Чому держава не очолила і такі святкування? Ну, на вашу думку.
Ви знаєте, ця держава була немобільна в розумінні інтелектуальному і в розумінні моральному. Вона не могла пристосовуватися, вона не могла ініціативу перехоплювати. <clears throat> Я, наприклад, <clears throat> не пам'ятаю жодного випадку, коли б вона зуміла розумно перехопити ініціативу. Вона була невільна, вона була абсолютно залежна від вказівок Кремля. І причому це було настільки безглуздо і тотально, що навіть на фронті наш солдат не мав права виявляти ініціативу, він міг тільки виконувати наказ.
А звідки бралась ініціатива тоді?
Ну, власне, ініціатива – це є справжнє життя людей. Ініціатива <clears throat> завжди береться від любові і від альтруїстичних почуттів.
Я пам'ятаю, як нам викладали Шевченка в школі, так, щоб його ніхто не полюбив. І не те, що патріотичні почуття, будь-яких інших, пов'язаних з любов'ю, не можна було тоді застосувати до Шевченка. Плач, невдоволення і якраз оцей пафос боротьби з царатом і більше нічого. Звідки бралася ця любов?
Я думаю, що <clears throat> вона бралася від інстинкту заперечення неправди. І вони сіють каміння, а от між камінням раптом сходять зернинки.
Він сам був зітканий з великою вірою і любові, і направду він міг заразити цією любов'ю до всього, до чого дотикався. От його творчість щодо Гоголя, я ніколи не думала, що до Гоголя можна так ставитися. Після того спілкування, після того інтерв'ю і розповіді про Гоголя, я майже все перечитала, тому що я ніколи так не сприймала Гоголя.
Отже, це моя нова книжка <clears throat> «Гоголь і українська ніч». Я пробував докопатися джерел любові гоголівської. І це чоловік, який все життя культивував у собі любов. Але одна любов у нього була природжена. Це до України, до її природи і до української ночі. І оце його знамените «Знаєте ли ви українську ночь? О, ви не знаєте української ночі». Оце цей гром українського солов'я. Власне кажучи, якщо говорити про солов'я, <clears throat> то тільки Гоголь міг сказати про грім солов'я. <laughs> Загалом то досить скромна пташка. Якщо говорити про Дніпро, редкая птица долетит до середины Днепра. Чудный, ему нет равной реки в мире. Ну, то це ж не є констатація факту.
Зовсім, власне, це є почуття. В цій книжці немає російських текстів. Гоголь перекладений. Але це не є про цитати перекладені. Справа в тому, що Гоголь мислив українською мовою. До того українською мовою, що в нього рука не повернулася написати, що в небі луна. Щоб він ще не міг не знати, що по-російськи луна. Не місяць. Місяць. В нього місяць на небі, тому що інакше, ну, це буде спотворення. Він органічно був налаштований на лад української пісні і української мови. Особистість надзвичайна, містична, починаючи від самого народження містична. Його ж виблагала мати перед образом Миколая. У неї були перші два викидні, і тепер вона вирішила, вона молилася перед образом, що буде народитися син і буде присвячений Богові.
Всі ці наші зустрічі, і ті, що були такі, ну, як модно казати, ексклюзивні, ну, спеціальні, окремі, і ті, що були під час форумів Львівського книжкового форуму. Була дуже цікава зустріч, коли була ухвалена ініціативною групою 1 грудня Хартія прав людини. Зібралися в Могилянці всі ті, кого потім можна було бачити на Майдані, і навіть ті, хто вже в Небесній Сотні. Але це були такі зустрічі, які вимагала спільнота, тому що це був саме той період, коли здавалося темрява неминуча, коли здавалося зло непереможним, коли будь-який рух думки до світла, до волі здавався наївним. І тоді було величезне прагнення спілкуватися з такими людьми, які вміли вірити до останнього і знати, що світло неодмінно перемагає. Оці зустрічі, вони зазвичай відбувалися в форматі 1 грудня. Ініціативна група 1 грудня, вона з'явилася 1 грудня 11-го, коли вони, старці, наймудріші, відчули цю потребу давати відповіді. І дуже символічно, що Євгена Олександровича не стало саме 1 грудня 14-го. Таке враження, вони самі це написали, що це його нам заповіт. Бо 1 грудня – особлива і символічна дата для України. Це дата нашого об'єднання і це дата нашої подяки Богові. Тому зараз кілька фрагментів от таких зустрічей в форматі ініціативи 1 грудня.
Куди втікав від Івана Грозного князь Курбський? На захід. Куди втікав син Петра І від свого батька царя? На захід. А куди втекла донька Сталіна?
Туди ж.
Навіть на тому рівні вибір ніби само собою зрозумілий. Захід завжди приваблював чим? Приваблював тим, що там є закон, чого ніколи не було на Сході, була тільки імітація закону. Приваблював тим, що там є свобода. А свобода – то, власне кажучи, центральне слово нашої декларації 1 грудня. Наш час, ну, якоюсь мірою нагадує мою молодість, 60-ті роки, коли ми жили в стані постійної тривоги і ми дуже відчували цю тривогу. Причому я не знаю, можливо, що зараз не так люди відчувають, бо їх заколисують різні засоби масової інформації, інтернет і так далі. Ми тоді гостріше відчували. І наш бунт був, звичайно, він корелював з бунтом покоління 60-х років, але наш бунт був проти пасивності суспільства, яке чекає, куди його поведуть. Ми якось успадкували цю традицію чекати, коли хтось роз'яснить, хтось скаже, що робити, і що хтось знає набагато більше. Я взагалі не знаю, хто в нашому світі, на нашій планеті нині знає багато. Я не можу собі уявити цього мудреця. Але що ми можемо напевно сказати? Ми можемо сказати, що той курс, по якому нас вели в ХХ столітті, вичерпався, що він був побудований на негативних принципах. Він був побудований на принципі ненависті, пильності, примусу, сили, контролю. Тобто він був побудований на чисто негативних принципах, за яких не можна розвиватися життя.
І я би сказав, що наша хартія якоюсь мірою є відкриттям того, що ви самі вже давно відкрили. Вона є відкриттям того, що треба будувати життя на нових началах, на позитивних началах. Треба будувати себе відповідно до тих начал і тих принципів. І треба знайти своє місце вже сьогодні і не відкладати на завтра, що ми можемо зробити. Про непереборну стихію я пригадую, в післявоєнному гуртожитку я жив, і там було страшенно багато клопів. І ніхто не вірив, що їх можна коли-небудь викоренити. Так було багато. І викоренили. Так, тепер я не знаю, чи можна нині переконати людей словами Шевченка, о, як би то сталося, щоб ви не вертались. Я не знаю, чи можна переконати. Це були інші часи, інша аудиторія, хоча ці слова мали дуже великий вплив на багато поколінь. Але я думаю, що має бути в нашій моральній атмосфері якесь оце почуття гідності, яке підказує людям, що бути господарем навіть у холодній хаті краще, ніж бути наймитом у теплій.
Я думаю, те, що він побачив Революцію Гідності, він, який сам був Революцією Гідності, то є велике щастя. Велике щастя, що я встигла і на те останнє інтерв'ю в жовтні, 13 жовтня 2014 року. Мені кортіло запитати, про що він молиться, як він сьогодні молиться про Україну, бо він був не просто віруючою людиною, він був людиною віри. Цим завершуємо нашу сьогоднішню програму, але всі його слова без фальші, повні світлом і сенсом, і фрази крилаті, вони ще лунатимуть в наших програмах. Отже, про молитву за Україну нею закінчуємо і зичимо все те, що він говорив, відчувати і брати собі за добро і цінність, велику цінність.
Ну, нині, я думаю, головна молитва українців за те, щоб Україна йшла дорогою, призначеною провидінням. І дякувати Богові, що Він поставив нас на цю дорогу важких випробувань і жертв. Люди втомлені, люди виснажені. І людям здається, що ми переживаємо дуже тяжкий період. Але то неправда. То їм здається, що ми переживаємо дуже тяжкий період. Ми переживали дуже тяжкий період, коли президентом країни, яка себе поважає, яка має славну і традицію, і яка з гідністю витримала різні випробування. Коли президентом став кримінальний злочинець, кримінальний авторитет, і так наче народу не було. Я думаю, що моральний гніт найтяжчий. Ми його витримали мовчки, але з великим болем. Ну і так Божим дивом він зник несподівано і, звичайно, з кров'ю, але ж дуже своєчасно, я сказав би, зник. Дуже своєчасно. І це сприяло пробудженню нації, цей Майдан. Це сприяло нашому визріванню. Отже, я думаю, що нам треба дякувати Богові, що так сталося.